Перед початком закритого судового засідання біля будівлі Кіровоградського районного суду у Кропивницькому зібралися учасники акції на підтримку Романа Червінського. За підрахунками знімальної групи, двадцять людей.
Я негативно ставлюсь до цієї справи, бо дуже багато фабрикацій щодо нього, з якими я не згоден, і я бачу в оцих людях, що прийшли, однодумців. Я думаю, що справедливість переможе.
Судові засідання у справі колишнього виконувача обов'язків командира частини сил спецоперацій Романа Червінського у Кропивницькому тривають з квітня. До цього були у Києві. Під вартою Роман Червінський перебував з квітня минулого року. Йому оголосили про підозру у справі щодо обстрілу російськими військовими аеродрому Канатове у Кіровоградській області у липні двадцять другого року. За даними начальника обласної військової адміністрації Андрія Райковича, тоді загинули троє людей, дев'ятнадцять поранених. На цих фотографіях ес бе у ви бачите наслідки обстрілу. Романа Червінського обвинувачують у перевищенні влади під час операції з вербування російського пілота. У липні Роман Червінський, згідно з рішенням апеляційного суду, вийшов з-під варти під заставу. Вважає, на потерпілих, яких слухатимуть у справі, чиниться тиск.
Очікую процес, продовження процесу в такому ж самому режимі. Я думаю, що він буде затягуватись. Наскільки я розумію, прибула дружина потерп... загинулого командира частини. Будемо з нею мати, скажімо, запитувати, тому що попередні потерпіли повідомили нам, що це слідчий їм рекомендував і сказав, що вони зобов'язані бути потерпілими, хоча вони так не вважають.
Справу колегія суддів Кіровоградського районного суду розглядає з червня у закритому режимі. У разі доведення провини обвинуваченому загрожує від восьми до дванадцяти років позбавлення волі, сказав прокурор Ярослав Гаврищук.
Допитали двох потерпілих у вказаному кримінальному провадженні. Ну, допити суть я вам не можу розголошувати, але ту інформацію, яку надали потерпіли, вона важлива для матеріалів кримінального провадження, для встановлення істини. На наступне засідання також планується допит потерпілих. Ми поки допитуємо потерпілих, після того перед дослідженням письмових доказів там вже буде якась позиція. Зараз ми збираємо інформацію, встановлюємо дані.
На мою думку, що всі потерпілі, всі, які допитані на сьогоднішній день, плюс двоє, яких ми ще можемо довести, це вже шестеро, всі вважаються потерпілими від російської агресії, і, тобто, сто відсотків не від моїх дій.
Доводитимуть невинуватість Червінського, каже його адвокат Андрій Йосипов.
На етапі досудового розслідування також слідчими не повідомлялися в повній мірі обставини кримінального правопорушення. Фактично там в темно відібрані так звані заяви про визнання потерпілих, що, власне, давало можливість формулювати обвинувачення. Результат буде добрим, коли їхні допити будуть покладені в основу виправдувального вироку.
Каже, допити потерпілих планують продовжити шістнадцятого грудня. Всього у справі їх сімнадцять. Ірина Полулях, Олександр Касьяненко, Суспільне новини, Кропивницький.